Є знижки на Вітапрост Комбі 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Феністил Гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Та, ну а зараз до тієї теми, яку вже анонсував Єгор, кава і антибіотики. Нові дослідження показують, що звичайна ранкова чашка кави може послаблювати дію деяких антибіотиків. Йдеться не про повну втрату ефективності, а про такі, знаєте собі, приховані зміни, які можуть впливати на результат лікування пролонговано. Ну от чи справді кава може заважати лікуванню і яку кількість напою треба випити, аби ефект став відчутним, скажімо так. Давайте зараз от подивимося матеріал, а потім поговоримо з експертом на цю тему.
Кава вранці може мати несподіваний побічний ефект – послаблювати дію деяких антибіотиків. Вчені з різних країн дослідили, як кофеїн впливає на бактерії Escherichia coli. У рамках експерименту команда вчених перевірила реакцію кишкової палички на 94 різні хімічні речовини. З'ясувалося, що близько третини з них змінюють активність генів, відповідальних за проникнення речовин у клітину та їх виведення. Найпомітніший ефект продемонстрував саме кофеїн. Йдеться про так звану низькорівневу резистентність, неповну стійкість, коли антибіотик стає марним, а приховані механізми, які впливають на чутливість бактерій. Особливу роль тут відіграє білок РОБ, що регулює транспорт речовин у клітині. Саме він виявився причетним приблизно до третини змін, зокрема й тих, що запускав кофеїн. Водночас дослідники застерігають, результати отримані в лабораторних умовах, тож поки невідомо, чи повторюється цей ефект в організмі людини. Так само відкрите питання, скільки саме кави треба випити, аби відчутно вплинути на дію антибіотиків.
Ну, от, власне, чи дійсно кава може негативно впливати на ефективність деяких антибіотиків, будемо говорити з експертом, лікарем-гастроентерологом Дар'єю Помазан. Дар'ю, вітаємо вас. Скажіть, будь ласка,
Вітаю, студія.
чи справді чашка кави може знизити ефективність антибіотиків під час лікування?
Слухайте, дійсно, фраза «чашка кави знижує ефективність антибіотика» науково цікава, але наразі не доведена. Навіть самі дослідники говорять, що жодної практичної екстраполяції наразі немає. Про що це говорить? Що просто вживання кави впродовж дня, навіть якщо пацієнт вживає той самий антибіотик, не є загрозливим і категорично не буде зменшувати концентрацію самого антибіотика. До того ж, дослідження були проведені на мишах, а ми не миші, як ми вже всі здогадалися, тому не будемо сприймати це наразі за чисту монету.
Тому дивимося, як воно буде далі, спостерігаємо, але дослідження дійсно цікаве.
Ми не миші, це прекрасно, Дар'я. Це просто, це як гасло якесь просто, політичне майже.
Слухайте, ну а от цікаво, наприклад, можливо, у науковців вже є доведені факти, що кава може впливати на дію якихось інших ліків. І в людей, а не в мишей.
Дивіться, дійсно концентрація кави може бути вкрай різноманітною, особливо в просвіті кишки. Але сказати, що це буде категорично зменшувати дію будь-якої речовини, ні. Але дійсно є певні дії на род антибіотиків типу ципрофлоксацину, коли воно знижує виведення самого кофеїну, і пацієнт може відчути щось типу там тремору, безсоння. Тобто такі речі на випадок важливих перемовин краще не робити. Оце факт.
Тобто не зловживати, тому що, бачите, просто кофеїн може затримуватись в організмі.
Не підтвердили ви дослідження, тому що не підтверджено воно остаточно, а ми не миші, як ми пам'ятаємо.
Дякуємо, Дар'я.
Дякую вам дуже. Дар'я Помазан, лікар-гастроентеролог, з нами на прямому зв'язку була.
Знаєш, я подумала, що, мабуть, безконтрольне вживання антибіотиків, яке було раніше, більше впливає на вироблення цієї резистентності до них, ніж та сама там філіжанка кави.
Абсолютно, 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 абсолютно. З антибіотиками дуже обережно треба бути.
Так. Ну що, попереду навчальний рік, тож учні і їх батьки вже відправляються на закупи, хтось вже купив все, що треба, а хтось ще тільки шукає. Але одним з головних атрибутів підготовки до школи є шкільна сумка або шкільний рюкзак. Ну, от, власне, сніданок вирішив поцікавитися, що обирають українці цього року, що краще обрати для спини ваших школярів, аби це не нашкодило поставі, ну і яка максимальна вага от такого рюкзака з книжками може бути, щоб не шкодити здоров'ю. Все це розібрали на молекули, зараз вам розкажемо. Дивіться.
До початку нового навчального року залишилися лічені дні. Тож у багатьох родинах активно триває підготовка дитини до школи – від вибору одягу та канцтоварів до придбання основного елементу учнівського набору – шкільного рюкзака. Поліна цього року вирушає в 5 клас. Її сім'я, каже, приїхали до Києва на закупи, адже в їхньому рідному Дніпрі товари дорожчі. Першим ділом відправились за рюкзаком.
Дешевше в Києві. 2900. Все на кредитку, як кажуть. 2959. Ну, в Дніпрі такий 3500. Ми вже порівнювали. Ми вже обирали, тому приїхали сюди. У нас проблеми зі спиною, обрали дорожчі, щоб було краще для осанки. Тому що ці звичайні трошки дешевші, дуже погано впливають на спину, сколіоз.
Пані Надія для своєї доньки Марго купувала цього року і сумку, і рюкзак.
Ми купували рюкзак-сумку в магазині, і по ціні це десь 2000 нам обійшлося. Все Марго сама обирала вже, те, що їй сподобалося, те ми й брали.
Я обрала по зручності і по красі. Обрала чорну сумку, щоб не бруднилася.
А який рюкзак ти обрала?
Теж чорний з мішками і такий ззаді м'ягенький, щоб було зручно носити.
Тетяна в цьому році замовляла рюкзак на одному з китайських інтернет-майданчиків.
Да, довго чекати, але там не дуже дорого і, в принципі, ну, ціни приємні, 400 гривень. На сумку не звертала уваги. Тому що рюкзак він більш комфортніший і удобніший дитинки.
Вероніка вчиться в старшій школі, тож, каже, дівчина звертала увагу на практичність.
Я купила рюкзак, і я його обирала по розмірам, по кольору, щоб туди вмістилось всі предмети, всі книжки, зошити, там пенал і все, що треба. Я звертала увагу на лямки, бо коли дуже тяжкий рюкзак, бувають такі, що дуже сильно натирає плечі, і потім приходиш, у тебе червоні плечі, все болить. Я купляла свій рюкзак за 2100 гривень, бо в наш час, як я бачила, рюкзаки коштують від 1000 гривень до там 5 тисяч, 7 тисяч, і це прям завищені ціни.
Тож ми вирішили порівняти ціни і завітали на один із місцевих ринків столиці, а також до магазину дитячих товарів. І ось що ми побачили. Ринкова ціна на шкільну сумку стартує від 450 гривень. Найдешевший рюкзак можна взяти за 400, а от за ортопедичний рюкзак треба буде заплатити від 1300 гривень до 3000 гривень. У магазині дитячих товарів ціна на найдешевшу сумку 269 гривень, рюкзак від 399, а от ортопедичний рюкзак коштуватиме від 859 до 3700 гривень. Та що ж краще обрати для здоров'я дитини – сумку чи рюкзак? І на що варто звернути увагу при виборі? Ми запитали у лікаря-вертебролога Олексія Казакова.
Якщо ми говоримо про сумку через одне плече, то яка б вона не була легка, дитина все одно буде м'язами підтягувати, щоб ця сумка не впала. І навіть якщо це невеличка дівоча сумочка, і там навіть нема шкільних книжок, а там просто планшет, дитина буде напрягати м'язи, і це є самий негативний варіант. Він протипоказаний для дітей зі сколіозами, протипоказаний для дітей, у яких є якісь болі в спині, вегетосудинні дисфункції.
Якщо ж носити такі сумки, як кросбоді, тобто через плече, вага компенсується. Та тут теж є свої мінуси.
Може передавлюватися частина шиї, де знаходяться крупні судини, і може передавлюватися район ключиці.
А от саме ідеальний варіант, каже лікар, рюкзак з анатомічною спинкою. Також важливо одягати одразу дві лямки на плечі.
Тоді вага розподіляється по плечам і по спині рівномірно, і такий рюкзак практично не буде приносити ортопедичній системі дитини ніякої шкоди. Важливо тільки слідкувати, щоб вага цього рюкзака не перевищувала 10-15% від ваги тіла дитини або людини.
Утім, чого точно варто уникати, каже лікар, так це носіння сумки в одній руці, адже це може провокувати оніміння, розтягування зв'язок і швидку втому рук у дітей.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. 3. Нові серії. З 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.